Вітаємо вас! Звати нас Легун Роман і, відповідно, Світлана Легун. Я майстер з укладки натурального каменю. Моя дружина е, по професії є моєю дружиною. Е, хочу продемонструвати вам е, наше хобі, е, розведення кал. В основному це біла ефіопська кала, Зантадехія. Як я і обіцяв в попередніх роликах, коли почнуть цвісти, я е, зніму вам ще один ролик про красу цієї квітки. От буквально е, кілька тижнів тому перші квіти пішли, навіть вже пішли перші клієнти. В тиждень у нас продається приблизно сім-вісім квіточок. Ну, вони ще не встигли масово розцвісти, бо їх у нас, слава Богу, як бачите, дуже багато. Ми використали нежилу, нежиле приміщення в будинку для, для зимування цих квітів, тому що це садово-кімнатна рослина, вона прекрасно себе почуває в відкритому ґрунті з квітня по вересень, навіть до перших приморозків. Отже, вони зимують тут, в планах будівництва гарної великої теплиці, але це не про це. Отже, кала біла ефіопська Зантадехія. Її догляд дуже простий, вона хоче води і світла, приблизно трьохлітровий стаканчик пластмасовий вистачає для її зимування. Висмикувати всякі такі, всякі не шкідники, а як правильно, е, інші, інші, інші рослини, які все, що не є калою, треба от забирати, відстригати е, ці старі і пожовклі листочки. Це є весь догляд. Це кала біла Зантадехія, болотна рослина, волого і світлолюбива рослина. Отже, ґрунт повинен бути постійно вологий. От як в такому. Постійно вологий. Коли, коли це все буде в квітах, буде знятий ще один ролик. Дякую за увагу. Дякую за увагу. З вами був Легун Роман і Світлана Легун. Бажаємо успіху вам, процвітання, щастя, здоров'я в новому році. Слава Україні!